Доброго дня, діти! Щиро вітаю із Святим Миколаєм. Затануйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Зима дуже багата на свята і відкриває календар одне з жаданих свят для малюків – День Святого Миколая, свято любові і душевної теплоти. Діти люблять зимові свята, вони з нетерпінням чекають їх настання, щоб зануритись в атмосферу чарівності, радості і веселощів. Все починається з однієї грудневої ночі. У ніч з 6 на 7 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушку, а іноді у черевички спящої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Звідки Миколай знає, що кому потрібно? Бо напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрій. Чи то ангел, чи то пташка-невидимка той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Але якщо ви ще писати не вмієте, святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Таких в Україні дуже мало. А якщо трапляється, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тата дуже попросять Миколая, то попри ризочки святий все ж покладе чи цукерку, чи мандаринку. То хто ж такий святий Миколай, чудотворець, чи існував він насправді? Пропоную дізнатися разом.
Привіт, діти!
Привіт, Нік! Я тебе сьогодні здивую.
Справді? І як?
Ти от знаєш про святого Миколая, що дітям подарунки приносить? А я знаю, чим він ще відомий. От послухай. Ми на небесах. Одного погожого дня, хоч тут усі дні погожі. Так от, одного дня одягнувся красиво святий Касьян та прийшов до Бога.
Шево, а хіба легенда не про Миколая?
Про нього. Адже Касьян до Бога прийшов саме на Миколая жалітися. Пане отче, люди Миколая більше, ніж мене люблять. Ходять до нього, моляться, церкви будують. Покликав Господь до себе янголів.
Приведіть до мене Миколая, може, він кілька церков на Касьяна перепише.
Нема його на небі, Боже.
Ну, то найдіть його, хіба земля така велика, що святого сховає.
Боже, зайнятий Миколай, людей на Чорному морі від бурі рятує.
Ого! Шево, поглянь, який Миколай сильний!
Скажете, хай закінчить і приходить до мене.
Довго Бог Миколая чекав і, заколишений приповідками Касьяна, заснув. Прокинувся і відразу ангелів за Миколая запитав. Нема його на небі, ось він. Доки Господь та Касьян Миколая чекали, він людям на землі допомагав гасити пожежу.
Шево, а який він сміливий!
Що ж, якщо такий зайнятий Миколай, то я за ним сам піду.
Доки Господь до Миколая летів, той вже пожежу загасити встиг та й знову зник.
Який же невловимий наш святий Миколай, ангели любі, де ж він зараз?
А Миколай тим часом козаків рятував з турецької неволі.
Миколаю, маю розмову до тебе.
Закликав Господь Миколая до себе, а заодно і козакам допоміг звільнитися.
І знову змусив Миколай на себе чекати. Але врешті таки прийшов. В старій свиті, мотузкою підперезаний, чоботи у болоті, руки брудні.
Миколаю, синку, де ти так забруднився? Та чоловікові допомагав віз з багна витягнути.
Не зрозумів Касьян, чому Миколай Бога чекати змушує, але Господь лише задоволено посміхнувся.
Бачиш, Касьяне, доки ми тут Миколая шукали, Він стільки добрих справ зробив, скільки ти за рік не подужаєш. Тому будуть його люди завжди вшановувати, а тебе раз на 4 роки.
Діти, пропоную зробити поробку сніговичка до свята Святого Миколая.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжка.